Друзі, сьогодні, сьомого липня, ми відзначаємо два свята. Народне – це Івана Купала, і православні відзначають Івана Хрестителя. Ну і про ці свята нам розповість священик Володимир Пучков. Я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи є якась спільна історія у цих двох свят?
Аж ніяк. Аж ніяк, тому що так званий Іван Купала – це свято суто фольклорне, я б навіть сказав язичницьке.
Ніякої.
Тобто походить воно з часів ще до християнської Русі, а Різдво Івана Хрестителя – це свято церковне. Тому, окрім деякої схожості у назві, нічого спільного у цих свят немає.
Абсолютно немає. А скажіть, будь ласка, на, ну, уже традиційно ми святкуємо Івана Купала, і там дуже багато різних обрядів, пісень.
Угу.
Як ви до цього відноситесь?
Дещо філософське. Чому так? Тому що більша часть людей, яка святкує Купала, вона не задумується над тим, що це язичницьке свято. Наш народ любить святкувати. Тобто любе свято, яке в нас з'являється, воно дуже добре приживається, і люди будуть святкувати будь-що. Чи свята церковні, чи свята народні, чи свята західні, які з'явилися у нас кілька років тому. Тому люди святкують від бажання святкувати. Тому дещо філософське. Звісно, погано, що це язичницьке свято ось настільки добре запам'яталось, при тому всьому, що є свято церковне, яке теж дуже добре відоме, і ми ж таки знаємо, що ми, як не є, а більшою, більшою мірою християни, тому логічно і нормально було б про це пам'ятати, але якось так ось. Купало більш запам'ятали, тому і святкують.
Ну, тому що воно, як ви сказали, вже фольклорне, тут багато пісень, багато різних.
Так, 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 так.
Воно цікаве для молоді, можна сказати.
Так, до того ж літо, розумієте, є усі можливості відсвяткувати, що називається, від душі. Та з розмахом, ось і святкують.
Пострибати через вогнище і пошукати квітку папороті.
Якщо тільки це.
Якщо тільки це, звісно. А якщо а, говорити про свято Івана Хрестителя, про Різдво, скажіть, будь ласка, хто цей чоловік, ким він був?
Це дуже важлива та знакова постать, людина, яка поєднала у собі два завіти, новий та старий. Тобто це представник Старого Завіту як пророк, це представник Нового Завіту як предтеча Христа. Це людина, яка з'явилася на світ, можна сказати, чудом, бо батьки його вже були дуже похилого віку на момент, коли він народився. Звісно, він рано став сиротою, тому дитиною попав у пустелю. На той час було дуже розвинено таке, розвинений такий рух, коли людин, люди цілими громадами уходили в пустиню від метушні цього світу, для того, щоб вести більш-менш зосереджене духовне життя. І ось є така версія, що в одну з таких громад і потрапив Іван Хреститель, будучи ще дитиною. Там получив певне виховання і вийшов, коли Господь його призвав, на пророче служіння. Служіння це полягало у тому, що він мав підготовити людей до приходу Христа, тому він призивав народ до покаяння і хрестив. Але це було не таке хрещення, як ми звикли бачити зараз. Справа в тому, що у іудеїв дуже розвинена обрядова сторона життя і є певні обрядові дії з водою, тобто омовіння, все таке інше. І ось коли за кілька століть до пришестя Христа у культурному світі того часу з'явився інтерес до Сходу, а зокрема і до євреїв і їх віри, коли з'явилося досить багато людей, які, не будучи євреями по крові, захотіли стати юдеями, при тому, що до цього юдейство було виключно релігією євреїв, то перед євреями ставило стало питання, а що з ними робити? Звісно, є обрізання, коли обрізують людину, вона стає юдеєм, але це для євреїв, а це не євреї по крові, взагалі, як бути з ними. Тому е, виробили щось на кшталт, щось на кшталт ініціації. Тобто звершувалося е, деяке дійство, людину занурювало у воду з читанням певних молитв. Це, це занурювання називалося тевіла і служило якби ініціацією для того, щоб людину потім можна було обрізати. І ось Іоанн Хреститель, вийшовши на проповідь, почав робити це, але не з язичниками, а з юдеями. Він не казав, що ви не спішіть називати себе дітьми Авраама, бо Бог може з камней зробити дітей Авраама, а ви з каміння, вибачте, зробити дітей, дітей Аврааму, а ви живете так, що по вам цього не скажеш. І ось він, призиваючи юдеїв до покаяння, робив з ними те саме, що юдеї робили з язичниками, які хотіли стати юдеями. Якби показуючи, що має, маючи ім'я богообраного народу, життям своїм вони цьому імені не дуже відповідають. І сам Іоанн Хреститель хрестив Христа перед тим, перед тим, як Христос вийшов на проповідь. Звісно, Христос не потребував ані покаяння, ані очищення, ані будь-якої ініціації. Але, по-перше, вихід на проповідь мав мати якийсь видимий початок для людей. А по-друге, самому Іоанну мало стати зрозуміло, хто є Христос. От коли прийшов Христос, коли Іоанн духом побачив, що це є саме Він, коли він вийшов із води відразу, тобто не говорячи ні про які гріхи, як це робили люди, люди до цього, Іоанну стало зрозуміло, що його місія виповнена.
Помер Іван Хреститель мученицькою смертю, так?
Так.
І, можливо, той вчинок його життя, яке дає приклад для сучасних людей.
Так, дійсно, Іоанн Хреститель помер мучеником, тому що говорив про неправедне життя тогочасного царя того часу, Ірода, який покинув власну дружину та одружився з дружиною брата свого. Іоанн був пророк, а одна з, одне з призначень пророка – казати істину. Казати істину, вказувати на пороки та призивати до виправлення. І ось Іоанн Хреститель, як пророк, як людина, яка е, говорила про істини, сказала про це царю. Тобто в його очах що цар, що жебрак, це були люди майже однакові, що той людина, що той людина. І ось він без страху, без будь-яких сумнівів говорив про царю про те, що так жити не потрібно. Закінчилося все це досить сумно, як ми знаємо. Нема чому дивуватись, так було завжди. От.
Мабуть, якби це було сьогодні, ця б історія закінчилася так само, як і тоді.
Так само, так само немає жодних сумнівів. І тому ви праві, це деякий приклад для сьогоднішніх людей, тому що у сучасному світі дуже е, часто стали говорити неправду. Взагалі, правда ніколи не була у всьому світі в повазі, і людина, яка казала правду, тим більше у, у очі, завжди ставила себе у дещо незручне положення, якщо не підпадала якоїсь небезпеці. Тобто, як тоді, так і зараз. І коли ми сьогодні стикаємось з неправдою, ну, хоча б для себе самого треба вміти це признати.
А скажіть, будь ласка, сьомого липня свято Івана Хрестителя – це дуже велике свято. Як його потрібно проводити?
Знаєте, любе велике церковне свято треба проводити, перш за все, у богоугодних справах. Тобто, не зайвим буде сходити до храму, на літургію, не зайвим буде нагадати собі про людей, які мають певні потреби, яким ми можемо чимось допомогти. Не зайвим буде хоча б просто подивитись на людей, яких ми бачимо завжди, на близьких, на родину. Ну, що казати, знову ж таки, у метушні е- нашого часу ми навіть вдома буваємо не дуже довго. І з своїми домашніми спілкуємося аби як. Ось подивитись на всіх тих, так, хто потребує нашої уваги.
Є така проблема.
І
Отже, як з цим боротися? От дійсно, ми живемо в такій суеті і часто навіть немає часу приділити своїм рідним.
Людина має володіти своїм часом. Не час людиною, а людина часом. І це можливо, скільки б не було діл, як би людина не була зайнята, це можливо. Завжди можливо привчити себе на півгодини раніше вставати. Завжди можливо привчити себе дещо раніше виходити на будь-яку зустріч, на роботу, де-інде. Завжди можливо приходити туди, куди треба, вчасно, а то і за десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто виключити з життя фактор метушні.
Мені здається, виключити з нашого життя е, телебачення, хоча б частково, і інтернет, і часу буде вистачати, ну, майже на все.
Ну, може не виключити взагалі, але дещо, да, дещо зменшити, бо було б не зайве.
Зменшити перегляд. Принаймні дивитися корисну, цікаву інформацію, те, що дійсно нам потрібно, і не витрач... не витрачати свій час на пусте.
Я б сказав так, дивитись, слухати, читати те, що, по-перше, збагачує, збагачує духовно та морально, тобто приносить деяку користь і дає знання, а також те, що просто радує.
Зараз у нас триває піст, і сьогодні, сьомого липня, чи є, можливо, якесь послаблення в посту, чи ні?
Ну, у такі свята, як правило, церковний устав дещо м'який, тобто, наприклад, дозволяється їсти рибу, але це, якщо говорити про суворий чернечий устав. Ми всі добре розуміємо, що люди, які оточують нас, а я, також і ми самі, живемо не у монастирі, тобто ми не ченці. Тому казати, що ось є такий устав, у цей день можна рибу, у цей день не можна рибу, у цей день ми олію їмо, у цей не їмо, це, звісно, добре. Але для тих, хто має змогу, здоров'я, час та сили. Звісно, сьогодні це є не у всіх. Тому б я сказав так, якщо людина хоче поститись, нехай виключить з раціону м'ясо, молоко та яйця, і це вже буде дуже добре.
Цього достатньо.
Так, а буде він їсти рибу чи не буде він їсти рибу, це не головне. Як колись казав покійний блаженніший митрополит Володимир, не їжте один одного. І цього для посту буде достатньо.
Саме головне правило у посту – не їсти один одного.
Так, так, так.
А скажіть, будь ласка, а вино, наприклад, дозволяється?
Ну, ви знаєте, я за все життя ні разу не бачив скоромного вина. Тому, скажімо так, спиртне дозволяється у певну міру. Як протягом посту, так і тоді, коли посту немає.
Ну, червоне вино, воно навіть є корисним, тому я думаю, що в невеликих кількостях в міру то можна спробувати.
Так, так. Якщо в міру, то безперечно так.
І,
Тим, тим більше навіть самі, на самий суворий устав у це свято вино дозволяє.
ну, і саме головне правило, як ви вже сказали, це робити добрі вчинки. А отець Володимир, зараз ще триває Петрів піст, він буде до дванадцятого липня, так? А коли буде наступний піст?
Наступний піст почнеться п'ятнадцятого серпня. Він має назву Успенський, він недовгий, лише два тижні і закінчується на свято Успіння Божої Матері.
В цей час святять і мед, і яблука, і груші, те, що вже подарувала нам природа, наскільки це важливо робити?
Ну, я завжди кажу, що називати це освяченням це не дуже правильно, тому що це скоріш благословіння. Тобто дозрів новий урожай, і ось ми приносимо дещо з цього урожаю до храму для того, щоб прочитали молитву і благословили це до їжі.
Угу.
Звісно, ті самі яблука можна їсти і до преображення також. Тобто казати, що ось тут можна, тут не можна, як люблять деякі в нас бабушки це робити, це не, не дуже вірно. Якщо Господь дав, то він знав, чого він дав. Але все ж таки, підходить час, ми приносимо на благословіння. А будь то мед, будь то яблука. Нам благословили, і ми їмо.
Наприклад, освячення букетів на Маковея. Там теж є різні історії, що обов'язково там має бути, наприклад, часник, він там захищає від злого ока, там ті квіти захищають від того, ті квіти захищають від того, і обов'язково він має цей букет бути весь рік в домі.
Угу. Угу.
Це, це правда чи, чи ні? Обов'язково потрібно освячувати квіти, чи достатньо все ж таки піти на службу? І...
Ну, давайте скажемо так. Взагалі приходити у храм з квітами – це святкова традиція. У деяких місцевостях, наприклад, це практикується на Трійцю. А та сама верба у свято входу Господнього до Єрусалиму – це теж признак свята. Тобто на сході приходили з пальмовою гілкою. Ці букети так само. Насправді у цей день ніякі квіти не освячуються взагалі. Ані квіти, ані мак, ані будь-що інше. У цей день благословляється новий мед. І все. Все інше народна традиція.
Угу.
Це якщо говорити про те, що непогано, що добре. Ну, принаймні це гарно. Виходиш з алтаря, бачиш людей, які стоять з букетами, з квітами, це гарно.
Піднімає настрій.
Звісно, але є дещо і не зовсім вірно. Ну, ось ви казали, там, часник захищає від того, це захищає від цього. Ну, по-перше, мені важко уявити, від чого людину може захищати часник, окрім, не знаю, вірусів якихось там.
Так, так.
Тому що, ну, зле око. Що таке зле око? Те, чого в природі немає. Давайте будемо чесні. На жаль, серед нас дуже багато людей забобонних, і ось ті забобони, вони якось передаються з покоління в покоління, чомусь людині дуже якось комфортно у це вірити. Ну, я розумію, чому все це на страху базується, і людина свій страх облікає ось такі форми. Немає ніякого злого ока, немає ніякого чаклунства, немає ніякого там зглазу, порчі та іншого. Це все вигадки. Вигадки, які колись з'явилися в не дуже далеких умах людей боязких та забобонних.
Пройшов певний час і знайшлися інші люди, досить хитрі, досить пронирливі, які зрозуміли, що цим можна скористатися, щоб заробляти гроші. І ось ті бабки, бабки, діди, вибачте, екстрасенси і всі інші – це звичайні пройдохи, які заробляють на невігластві людей, яким чомусь подобається вірити у те, чого немає.
Можна сказати, це просто бізнес-структура.
Так, ну звісно. Тому тут нема чого боятися взагалі. Людині це не страшно, незалежно від того, є в нього вдома часник, який побував в церкві, чи не, чи немає. Цього немає взагалі. Тому людині не треба боятися того, чого немає. А тим більш хранити вдома якісь квіти, яким вже майже рік, які вже сухі, не мають ніякого вигляду і не зрозуміло, чого вони тут стоять.
Краще цього не робити.
Ну, звісно, звісно. Освятили та й все. Тобто прийшли в храм з квітами, це дуже добре, це гарно. Покропили ці квіти водою святою, це теж добре, теж гарно. А не треба сакралізувати усяку річ, яка побувала в церкві. Якщо так підходити, то одежу, в якій ми ходимо до храму, теж треба вішати десь окремо і ледь не цілувати кожен ранок.
Отче, дякую вам за те, що ви прийшли до нас у студію. На жаль, у нас обмежений час, але ми встигли поговорити з вами про всі літні свята, які зараз уже є і які ще будуть у майбутньому. І до зустрічі у нашій студії.
До зустрічі, до зустрічі.